Не лишилося ані сил, ані відчуття болю, тугою проїдена душа, як личинка мимолі, все котиться в прірву, причому вже не вперше, і дорівнює нулю сенс дружніх фраз. Все комусь подароване, втрачене, продане, серце облите кров'ю, на вечерю подане, залишився тільки бруд на дні кишень одягу і якесь відчуття, щось на кшталт надії. Вона чує кроки, вони все тихіші, він знову став журавлем і житиме десь вище. Вона його не чекає, вона простила і плаче, а тупа подруга дурить її надією. Час тихо минає, і наївна брехня до зап'ястка лівої руки приміряє свій ніж. Надія була й лишилася марною, вона копає на підлогу липкою червоною фарбою. Ти від початку один, навіть якщо є друг, він не побачить усіх бід на долонях твоїх рук. Він за тебе не стане сміливим, якщо ти у стовпів, і за тебе не зможе сказати те, що ти сказати хотів. Він може тільки допомогти, якщо щось не так, коли очі твої застелить морок безвихіддя, коли сльози рівно ділять обличчя на три частини і не лишається надії на самого себе, надії самообман, але це все, що у нас є. Вона ходить з рук у руки, продаючи свою честь, а брехлива тварюка пускає пил в очі, зникаючи саме в ту мить, коли вона так потрібна, вона ще йтиме й повертатиметься багато разів, завжди тримаючи на відстані заповітний діамант. Я без надії вбитий тугою, на виліт прострелений, тому що я сподівався, а не був упевнений.